У французьких кінотеатрах вийшов на екрани фільм «Бачення метелика» українського режисера Максима Наконечного. У Ліоні цю стрічку показуватимуть у цьому кінотеатрі Lumière Bellecour. У програмі кінотеатру стрічка запрограмована принаймні до 18 жовтня.
Messieurs, dames, sans plus attendre, merci de faire un très bel accueil à Максим Наконечний.
Передпоказ цієї стрічки відбувся тижнем раніше за участі режисера, і мені вдалося поспілкуватися з Максимом Наконечним. І частина цієї розмови потрапила в канал Chaîne Ukraine, франкомовний канал. Але для глядачів Ліон ТБ, для українців, я думаю, буде цікаво дізнатися більше, тим більше, що його фільм показували в Каннах. Фільм здобув гран-прі кінофестивалю на узбережжі Атлантичного океану в місті Сен-Жан-де-Люз у Франції. Перше запитання було, чому Максим вважає, що його фільм буде цікавий французькій аудиторії.
Для всіх вже стала звичною інформація про те, що у нас війна, про те, що наші люди воюють, про те, що наші люди зазнають втрат і страждають від тих чи інших злочинів ворога. Але фільм дає можливість відчути це, персоналізувати цю інформацію і відчути це на якомусь людському рівні, ототожнити себе з цією конкретною людиною, яка зображена в фільмі, з цією вигаданою історією, але через це ототожнити себе з багатьма, насправді, людьми, кого репрезентує ця історія.
Фільм «Бачення метелика» розповідає про долю жінки, яка повертається з полону на Донбасі, і всі труднощі, з якими вона стикається, уже повернувшись до начебто мирного Києва. Моє запитання до Максима було, звідки в нього взялася ідея написати такий жіночий фільм?
Під час монтажу фільму «Невидимий батальйон» я монтував його, і я був, в принципі, загалом якби вражений історіями жінок, вчинками жінок-героїнь цього фільму, словами їх. І, зокрема, одна з героїнь сказала, що для неї найстрашнішим під час війни це була можливість попасти в полон, і що між полоном і смертю вона б обрала смерть. І я просто задумався, що ж страшніше за смерть може очікувати жінку військову в полоні, і таким чином вигадав оцю ігрову історію.
Сценарій «Бачення метелика» Максим Наконечний писав разом з Іриною Цілик, режисеркою, творчість якої вже знайома ліонській публіці. Адже у червні цього року у цьому ж кінотеатрі Белькур Люм'єр показували фільм Цілик «Земля блакитна, ніби апельсин». Отже, моє запитання стосувалося того, як співпрацювали два автори над одним сценарієм.
Іра, по-перше, була режисеркою цієї частини «Невидимого батальйону», яка Надихнула мене, дала мені ідею цього ігрового фільму. Тобто, в першу чергу, ну, я якби звернувся по неї по благословення таке, да? А далі вже, ну, дійсно, вона є носійкою якихось досвідів і перспектив, які я на той момент не мав, а якісь не міг би мати і не матиму ніколи. Тобто Іра мама, Іра на той момент була дружиною військового Артема Чеха, теж письменника, який служив на Донбасі, воював. Ну і в принципі, якби я прийшов до неї вже з готовим сюжетом, з готовою фабулою, але Іра мені дуже допомогла додати об'єму цій історії, вона і реалістичності. Ми дуже добре попрацювали над, це називається, над романом життя наших героїв. Тобто, якби, хто вони є такі, да. Ми дуже добре попрацювали з нею над другорядними персонажами. Вона мені дуже допомогла з діалогами, зробила їх живими, реалістичними, з якимись перипетіями, які підводили до ключових подій. Тобто, ну, завдяки Ірі в історії, я думаю, з'явилися об'єм і повітря, за що я їй дуже вдячний.
Фільм «Бачення метелика» знімали до початку повномасштабного вторгнення Московії в Україну. Попри те, там є сцена, де головній героїні вважається цілковито знищений центр Києва. Після 24 лютого така сцена видається пророчою, адже багато хто з нас міг пережити подібний страх. Я запитав режисера, звідки взявся такий сценарний хід.
Ну, я коли придумав цю сцену, ми дуже багато з усіма сперечалися, чи треба лишати ці сцени снів і видінь Лілі загалом. З Ірою, зокрема, вона казала, вона тяжіла більше до того, аби лишити історію суто реалістичною. Я казав, що треба привнести цей метафізичний екзистенційний рівень в історію. Ну, але тоді саме ось цей третій сон був про те, що Ліля бачить і відчуває війну там, де вона фізично не відбувається. Бо про це фільм в тому числі, що війна, вона триває і вона знаходиться набагато довше і ширше, аніж тільки там, де проходять бойові дії. Ось. І до того це була сцена саме про це. Але вона ще виявилася сценою передчуттям. Ну, я сподіваюся, що того, що зображено саме в тій сцені, не станеться, але ну, це вже сталося багато де аналогічні речі.
Я також сподіваюся, що страхи головної героїні фільму «Бачення метелика» не здійсняться і перемога невдовзі буде за нами. Вона кується на різних фронтах, в тому числі на такому культурному. Тому до 18 жовтня, як мінімум, у Ліоні можна подивитися фільм Максима Наконечного «Бачення метелика». Розповідайте про нього своїм французьким знайомим. Ви побачите тут посилання на франкомовний сюжет на цю тему. Дякую за увагу. З вами був Маркіян Перетятко і канал Ліон ТБ. До зустрічі.
Je suis surpris de voir.